А, Так от і цими виходними вже почали говорити про відновлення, можливе відновлення польотів цивільної авіації, яке може статися буквально вже в двадцять четвертому році, до двадцять п'ятого року. Щоправда, певні ризики є. Було видання «Інтерфакс» взяло інтерв'ю у генерального директора Міжнародної ради аеропортів Європи Олів'є Янковця, який сказав, що в принципі є навіть, є навіть можливості, зараз обговорюють, ідуть консультації з приводу того, щоб відновити авіасполучення з Україною. Окрім того, голова Державної авіаційної служби Олександр Більчук говорить, що зараз фахівці вивчають ті частини повітряного простору, в яких можливі теоретично безпечні польоти. Ну от Олеся каже, що я не вірю. Я кажу, що я вірю. Ну тут на вірі такі серйозні речі не аналізувати важко. Знаєте, вірити можна в якусь вищу силу там, або в астрологів, тарологів, нумерологів.